Коляска Kinderkraft Newly. Зараз в прогулочному вигляді складена. Це матрасик наший. Ось так ремні п'ятиточкові. Ось така штучка для ног не промокаюча. Зроблена з щільної тканини сірого кольору. Внизу ось такий багажничок. Робиться, тут знімається.
Настуся.
Ось тут рычагом робиться в коляску на зиму чи осінь. Закривається на кнопочках. Тут ще є клійонка на дощ. Ручка робиться довша. Люлька для транспортування знімається з такими пазлами. І за допомогою цих рычагів згинається і складається в машину, кому треба при потребі. Ось такий універсальний варіант коляски.